Добрий день. Сьогодні у нас програма «Підпали кухню Олени Підпали», і у нас є Адська кухня.
Називається «Адська кухня».
І у нас є овочевий салат, і там є 10 сорокових помідорів, 20 сорокових перця і 10 сорокових капусти. Ще у нас є фруктовий салат. Представляєте?
В цьому фруктовому салаті 21 частинка банану, 16 мандаринок і 50 кусочків яблука. Виходить 87 87.
Смачного!
Смачного!
Збагатіться вітамінами нашим фруктовим салатом.
У нашому салаті 20 сімдесятих – це яблука, також 20 сімдесятих – це банани, 10 сімдесятих – це ківі, також 10 сімдесятих – апельсини і йогурт 15 сімдесятих. Дякую за смачного!
Ми хочемо презентувати наш салат «Італія». Він Італія, тому що ми маємо тут моцарелу, білий колір, ми маємо тут і чері, червоний колір і зелений листя салату. Тобто це кольори прапору Італії.
Там є 10 чері, але ми їх поділили на 20 частинок, тому вийшло 20 двадцятих. Далі ми взяли фету, моцарелу, перепрошую, і поділили її на 22 22 частини.
Також ми взяли, спершу ми взяли 50 салатинок, у нас було 50 п'ятдесятих. Потім ми взяли ще 10, у нас вийшло 60 шістдесят, потім ще 10 і вийшло 70 сімдесятих. Отакий в нас салат. Також ми додали оливкову олію, сіль та перець.
Грецький салат завоював свою популярність, настільки завоював свою популярність, так що він є і святкова страва, так і повсякденна. Цю страву можна купити та і зустріти в придорожніх кафе, в супермаркетах, гіпермаркетах та дуже дорогих ресторанах.
Ці салати продаються в багатьох країнах, особливо в країнах, які є море. Дуже багато людей приїжджають купляти такий ось салат. До речі, оливки справжні грецькі.
Греки зробили цей салат з тих продуктів, яких там було вдосталь. І вони тим самим дуже завоювали свою популярність, тому що дуже багато його виготовляли.
Все.
Ми приготували вітамінний салат. В нього купа вітамінів. В нього входять банани, яблука, мандарини, апельсин, цукор і йогурт. Бананів ми взяли одне ціле, 28 28.
Ми також взяли яблука, одну другу, тобто половину.
А ще ми взяли мандарини. Перший мандарин ми взяли 10 десятих, це одне ціле, а другий?
А другий ми взяли також одне друге, це рахується як також половина.
Ми ще взяли апельсин, ми його використали цілий, 8 восьмих.
Ми взяли ще цукор, 5 ложок.
І йогурт 1/4.
Створив свій новий вид салату і назвав його мариновані черв'яки. Я не знаю, мені чогось він був схожий на таку назву. Він є зі справжнім українським м'ясом, з бульбою, з морквою та з заправкою. Бульба займає 20 сотих усього салату, морква також 20 сотих, м'ясо 50 сотих там займає, а заправка тільки 10 сотих там займає. Смачного!
Ми приготували вітамінний салат. В нього входить
мандарини, банани, ківі і яблука.
І апельсин.
І йогурт. Він дуже смачний, і я раджу вам його приготувати.
Складається з мандарин 3/12, грейпфрут 1/12, яблуко 2/12, груша 5/12, ананас 1/12. Всього тут 5 фруктів. Дуже смачний.
Дякуємо, будемо куштувати.
Фруктовий салат не тільки смачний, він і поживний і допомагає багато кому рости. Дуже смачний та шоколадний.
Ми взяли шоколадну 1/4, тому що вважали, що його багато не потрібно. Мандарини ми взяли 4/8, апельсини ми взяли 1/2, ківі 3/4. І яблук 1/2, і ще половинку.
Частуйтесь.
Частуйтесь.
Це м'ясний салат. Тут 1,6 листя салату, 1,6 помідорів, 1,6 огірків, 1,6 м'ясо. Запрошую.
Смачного.
Смачного.
159 1225 грамів. На банани ми використали 382 120 1225. На яблука ми використали 204 1225. На апельсини 250 1225. На журавлину 612 1225. І всього у нас вийшло 1125 грам на весь салат.
І що це вийшов за салат? Яку має назву? Чи це смачно?
Салат.
Смачного!
Дякую.